Привіт усім! Щось давно не було мене серед вас. Ну, на це були окремі причини. Одна з них це те, що у мене заглючив девайс, яким я записую свої відеосюжети. Телефон заглючив, перестали працювати додатки, відкриваєш будь-який застосунок, і вікно чомусь закривається автоматично. Ти переходиш на головний екран, тобі телефонує людина, ти не можеш побачити, звідки дзвінок, перепитуєш. Багато дискомфорту, я його скинув до заводських налаштувань, перезакачав інформацію, знову він працює, знову я для вас записую відеосюжети. Ну добре, сьогодні у нас знову буде технічна тема, присвячена вона буде powerbank. Огляд цього powerbank від Xiaomi на тридцять тисяч міліампер годин я робив в одному зі своїх відео. Ось перед вами він. Повторю, от у нього два порти виход. Один ю ес бі, другий ю ес бі це виходи. Це мікро ю ес бі вхід, а оце Type-C суміщений вхід-вихід. Через нього можна як цей powerbank заряджати, так можна і підключати до нього навантаження. Ну, доволі така зручна і універсальна конструкція, але, як завжди, не буває все ідеально. І от один з глядачів мого каналу зробив дуже коректне і справедливе зауваження. В чому воно полягає? В тому, що, як він сказав, його дратує те, що в цьому powerbank не можна одночасно користуватися декількома девайсами у контексті того, що якщо ти підключаєш одне потужне, один потужний гаджет і слаботочний, слабострумовий, то у тебе, ну, наприклад, така ситуація. Ви підключили ліхтарик до цього powerbank, а потім вирішили паралельно до, до цього підключити до цього ж powerbank телефон. І підключаєте телефон, ліхтарик у вас гасне. Ну, фігня, звісно, що це дратує. І ще така штука, що порти ці в нього нерівнозначні в плані роботи з типами навантаження. Що, от, наприклад, оцей порт працює лише з потужними гаджетами, тобто телефони, планшети. А оцей більш універсальний, до нього можна підключати як планшети, телефони, так і ліхтарики, наприклад, або старі плеєри, які там споживають там п'ять, там десять міліампер, ну, дуже крихітні струми. І часто ж буває, що в таких powerbank спрацьовує розумна електроніка, яка чомусь інтерпретує, що цей Гаджет, який для нього підключений з малим струмом споживання, він типу зарядився і все, і я його візьму і відрублю, відімкну. Ну і звісно, що ти підключаєш той ліхтарик, він там попрацював п'ять хвилин, потім powerbank його відключає і він тухне. Ну, звісно, що для цього треба щось зробити. Я б не був я, якби я не вирішував такі колізії, і рішення було доволі просте. Зараз я вам все покажу і розкажу, як мені це вдалося зробити. Проведемо експеримент. От у нас смартфон, не зважайте на те, який у нього там Android три, п'ять чи дванадцять. Там, наприклад, телефон візьмемо. Можна якийсь ліхтарик сюди поставити. От, наприклад, отакий. Поставимо його теж сюди в кадр, щоб вам було добре видно. Світлодіодний. Ну, будемо їх підключати, дивитися, що з того всього вийде. Ну, наприклад, беремо ми наш powerbank, так? Підключимо до нього мобільний телефон. Смартфон. Так? Ми включаємо наш смартфон. Все по класиці. Дивимось. О, бачите, пішла, пішов процес заряджання. Ось він заряджається. Powerbank у нас працює. Підключаємо ми додатково до нього наш ліхтар. Немає. Немає роботи, не працює ліхтар. Хоча п'ять вольт має працювати. Що ж тут зробити, а? Взяли телефон, відімкнули. Ліхтар запрацював. Ввімкнули телефон паралельно, знов ліхтар відрубило. Ну, бляха-муха, ну що ж ти будеш з цим робити? Як це, цей, цей фатум подолати? Для цього нам допоможе будь-який U S B Hub. От, наприклад, отакий примітивний Gembird. Це все питання вирішує.
Беремо і підключаємо ліхтарик через хаб. Включили наш хабік, бачите, у нього там якісь світлодіодики загорілися всередині, означає, що він почав споживати струм, якийсь мізерний. Ось він у нас через хаб цей ліхтар запрацював. Бачите, я так поставлю, щоб вам було добре видно, що це все в кадрі, що я вам там не брешу, не обманюю. І зараз паралельно підключу наш смартфон. Телефон, смартфон заряджається, ліхтар горить. Одне одному не заважає. Додатково ви можете розгалужувати через цей хаб і підключити ще додатково три девайси. Тобто на цей порт можна ввімкнути а, навантаження, сюди можна ще чотири девайси включити, і ще сюди можна через а, Type-C підключити ще одне навантаження. один, два, чотири, шість девайсів одночасно. Десь я десь чув, що, що здається, що він теж має якийсь ліміт, що вже там, якщо шість девайсів, він потім сьомий вже відригує. Ну, я це не перевіряв. Але можна перевірити і також і оце. Бачите, яка класна штука. От таким чином можна подолати цю от проблему. Ну, щоб показати, що воно, що хаб працює як має бути, я, наприклад, підключу до нього ще й телефон звичайний. Наприклад, тут оцю Nokia. Взяли Nokia, підключили, блін. Бачите, ось у нас Nokia заряджається через цей хабик, світиться, ліхтарик, все просто чудово і прекрасно. Тут можна е, піти і далі, спробувати е, під'єднати, наприклад, портативний плеєр, про який я казав. Наприклад, є у мене отакий копія отакого iPod другого. Спробуємо його теж через хабік підключити. Взяли, під'єднали, дивимось.
Угу. Бачите, пішов працювати і заряджатися і наш плеєр. Бачите, індикація є, я так зразу не розгледів. <clears throat> От так от. Тепер спробувати перекомбінувати. Наприклад, подивитися, як буде працювати на цей порт чи на цей. Переставляємо наш хаб в лівий порт. Так, дивимось. Працює, заряджається телефон, працює ліхтар, працює плеєр. Підключаємо смартфон в правий порт. Дивимось. Все працює. Тобто таким чином хаб він зробив їх взаємозамінними. Добре. Ну і для найвибагливіших глядачів відповідь на запитання, чи зарізає струм наш хаб. Можливо, зарізає, ми зараз це перевіримо. Ну, ми перевіримо це в контексті того навантаження, яке ми бачимо тут у нас в кадрі. Наприклад, та ж сама лампа чи отой мобільний телефон. Спочатку ми поміряємо струм споживання без хаба, а потім через нього, як він буде обмежувати струм. Так. Ну, отже, наприклад, так, беремо наш смартфон. От я його відключив від порта. В розрив ми підключимо цей вимірювач, ю ес бі вимірювач струму. Так. Подивимось, скільки він буде споживати. Почав він заряджатися, бачите, струм показує чотири десятих ампера. Отам він коливається, але на старті був нуль чотири. нуль три, там з копійками, десь так. А, напряму. Добре. Зараз включимо його через хаб. От візьмемо це зараз, все повідключаємо і включимо саме смарт. Він же у нас такий самий жирний, найжирніший. Так от.
Той самий порт. Той самий порт, на якому ми тестували смарт. Беремо наш смартик і через хаб. Ось бачите, пішла зарядка. Струм зарядки став навіть більший і стабільніший. нуль сорок три сорок три сотих ампера, і він чітко стоїть. Ну там трошки просів. Тобто те, що він його не зарізав, це взагалі, тобто не обмежив. Навіть чимось він процес зарядки зробив стабільніше. Дивно, чому, не знаю. Це як така а, розв'язка між електронікою powerbank і контролером заряду телефона. От вони якось між собою конфліктують, а цей хаб їх узгоджує і колізії ці прибирає. Бачите, нуль сорок три ампера. Навіть, навіть більше струм, ніж був без хаба. Ще раз покажу. От хаб вимикаю, напряму підключаю. Ну, в принципі, те ж саме. О, вже нуль п'ятдесят два. Ну, не знаю. <laughs> Можливо, зараз ще раз спробую. І тут буде нуль п'ятдесят два. Так. Включаємо, дивимось. Та, в принципі, та ж сама фігня, бачите, приблизно пів ампера зараз. Тобто на зарядку смартфона це аж ніяк не вплинуло. Добре. Ну, з приводу лампи тут у мене все набагато більш передбачувано. Ось ми включимо лампу сюди. Вона працює. Ага. Перепрошую, забув. Вмикаю через вимірювач. Так, ліхтарик у нас споживає чверть ампера. Навіть нуль три. Ну так, приблизно. Зараз його через хаб підключимо. Той же самий порт. Працює. Той же самий струм. Взагалі ніяк не вплинуло. Тобто на слабкострумові навантаження взагалі ніяк не впливає.
От така от історія. Бачите, як можна вирішити такі, таку проблему. Якщо у когось є якийсь старий хаб, чи якщо ви маєте powerbank і хочете, щоб у вас таких проблем не було, можете взяти старенький хаб, або можете купити там за сто гривень цю фігню і все, і у вас все буде працювати. Можете напхати в той powerbank купу девайсів, і вони всі у вас будуть паралельно працювати. Якщо відео було цікаве, ставте лайк, пишіть коментарі, підписуйтесь на мій канал. Всім дякую за увагу і до зустрічі в наступних відео.